Починаємо е, засідання е, Комісії бюджету, фінансів, економічного розвитку, інвестицій, комунальної власності та приватизації. Е, в порядок денний розданий. В кого з членів комісії є зміни, доповнення щодо порядку денного?
Немає.
Немає.
Немає. Е, Тоді переходимо до голосування. Е, Хто за те, щоб е, прийняти такий порядок денний, прошу голосувати. За.
Грушовенко Петро, Гончарук Наталія, Попко Тетяна.
За.
За і відсутня Нікітюк відсутня.
Е, Трьох за. Рішення прийнято. Е, Переходимо до розгляду першого питання. Перше. Про початок повноважень депутата Теплицької селищної ради восьмого скликання. Е, в-
Ну, це я в двох словах, е, воно там не стільки рішення буде прийматися на засіданні комісії, виб-, ну, виборчої, територіальної виборчої комісії було е, зареєстровано е, депутатом вже е, Мельник Тетяну Володимирівну замість вибувшої Марцин. Голова комісії, відповідно, по закону має на сесії оголосити рішення комісії про реєстрацію депутата. З моменту оголошення вона набуває повноважень, е, приймає ще присягу, набуває повноважень, і ми цю інформацію комісії просто беремо до відома. Ми не визнаємо її, але беремо до відома. І з цього моменту вона стає депутатом і має право брати на сесії.
Так, зрозуміло. Чи є запитання?
Немає.
Немає. Е, Хто е, за те, щоб е, питання номер один винести на сесію, прошу голосувати.
Грушовенко, Гончарук.
За.
За.
За. Попко, Нікітюк відсутня.
Три.
Три за. Один не голосував.
Три за. Рішення прийнято. Е, Переходимо до розгляду питання номер два. Про внесення змін до рішення шістдесят шостої сесії Теплицької селищної ради про бюджет. Е, Катерина Миколаївна.
Е, Значить, е, пропонується <clears throat> наступний проект рішення до, до, до нашої шістдесят шостої сесії про внесення про бюджет Теплицької громади на двадцять шостий рік. В зв'язку з тим, що отримано субвенція, е, ні, є рішення про <clears throat> надання субвенції Краснопільською сільською радою е, Теплицькій селищній раді на суму дев'яносто три тисячі триста шістдесят шість гривень на утримання е, комунального закладу «Трудовий архів», то пропонується взяти, взяти цю м, е, субвенцію до, до доходів нашої громади і передбачити видатки по коду «Інша діяльність в сфері державного управління», а саме на утримання е, трудового архіву. Аналогічно друге питання теж Краснопільська сільська рада надає субвенцію, іншу субвенцію на утримання нашого інклюзивно-ресурсного центру в сумі тринадцять тисяч вісімсот дев'яносто три гривні. Теж беремо до, до доходів і видатки по, на інклюзивно-ресурсний центр.
Третє питання. В зв'язку з е, постановою Кабінету міністрів України двадцять дев'ятого грудня двадцять п'ятого року номер сімнадцять, е, ой, тисяча сімсот п'ятдесят три деякі питання розподілу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти на двадцять шостий рік пропонується нам державою прийняти субвенцію на е, харчування учнів загальної середньої освіти в сумі два мільйони триста п'ятдесят, триста п'ятдесят вісім тисяч сто гривень і аналогічно збільшуються видатки на харчування учнів. Поки що це субвенція на харчування учнів перших четвертих кла-, перших, правильно, да, перших четвертих класів початкової школи. Е, а в зв'язку з тим, що будуть ще, буде ще субвенція з першого вересня двадцять шостого року на харчування всіх, е, учнів, е, то поки її немає, це тільки поки що в проєкті. Четвертий пункт. На виконання постанови Кабінету міністрів від двадцять шостого грудня двадцять п'ятого року номер тисяча сімсот шістдесят чотири деякі питання розподілу освітньої субвенції на двадцять шостий рік і з метою приведення у відповідність показників міжбюджетних трансфертів з державного бюджету місцевим бюджетом пропонується внести зміни, а саме, е, про-, е, е, розказую, значить, освітня субвенція була передбачена в бюджеті на двадцять шостий рік в сумі п'ятдесят мільйонів, ще, ще, ще скажу, бо сама вже, п'ятдесят, м, п'ятдесят шість мільйонів вісімдесят чотири і чотири десятих тисячі гривень, тобто в межах того, що нам доводило в Кабінет міністрів при розрахунку освітньої субвенції при середньостроковому плануванні. Е, в, в кінці року вони вже розподілили цю субвенцію і було прийнято рішення, що вони будуть давати субвенцію тільки на вісім місяців. Наша сума склала, е, сорок, щас скажу, скажу, бо тут не пишеться, тут просто вже внести зміни, сорок сім мільйонів. То робиться коригування цієї субвенції, а саме зменшується на суму вісім мільйонів дев'ятсот сімдесят чотири п'ятсот і відпо-, ну, субвенція сама, і самі видатки на першу і другу статтю, е, зарплати. Значить, від-, освітня субвенція буде приведена у відповідність до, е, цих сум, зарплата буде передбачена на вісім місяців згідно помісячного розпису. Перші чотири місяці я точно так вгадала, як, як освітні, так що у нас на сьогоднішній день вони отримали вже аванс.
Угу.
Ну там ми- ми дивилися, порівнюючи з субвенцією за вісім місяців минулого року, субвенція за вісім місяців для вчителів на цей рік на тридцять п'ять відсотків більша, ніж минулого року.
Більше, так. Да.
Тобто якраз враховано отих тридцять відсотків на з- оте, про що ми чули,
Враховується. Підвищення.
Ну, в них, е,
що вчителям буде добавлено зарплат, ну, посадові оклади на тридцять відсотків в бюджеті.
дивіться, е, розрахунок, Борис Іванович трошки не так розказує, значить, там є підвищення на сорок відсотків до тарифної сітки, яка діє з першого січня двадцять шостого року.
Це те саме.
М, е, З першого січня двадцять шостого року тарифна сітка збільшена на дев'ять і шість десятих відсотка до минулого року. І е, з- відповідно, що збільшиться на сорок відсотків. Десь так приблизно, як він розказує, так може буде. Ну, ще поки обрахунки точ-, точніше не зроблені. Ну, на сьогоднішній день по підрахунках е, двох, е, трьох, трьох, двох опорних закладів і загальноосвітньої Степанівської школи їм хватає на перший місяць по помісячній розбивці, то що розбито.
Мгм.
Так, е, п'ятий пункт. На виконання постанови Кабінету міністрів від двадцять шостого грудня двадцять п'ятого року номер тисяча сімсот шістдесят три деякі питання використання коштів, передбачених у державному бюджеті для підвищення престижності праці у сфері освіти в частині здійснення предоплат педагогічним працівникам загальної середньої освіти, пропонується внести зміни на, на суму п'ять мільйонів сто десять тисяч дев'ятсот гривень і збільшується е, як субвенція, так і видатки на здійснення доплат педагогічним працівникам в сумі там дві тисячі шістсот. Порядок ще розробляється, буде додатково він е, роз, ну, роз, доведений, поки що немає. Е, На шостий пункт. На виконання програми розвитку житлово-комунального господарства Теплицької громади в новій редакції з метою фінансу-, е, співфінансування, е, співфінансування надання послуг з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення у Вінницькій області в межах Теплицької громади пропонується зробити перерозподіл між, е, м, е, призначеннями на утримання доріг, автомобільних доріг, з-, зменшити, тобто суму, яка давалася на саме пряме фінансування, ну, наших доріг на п'ятсот тисяч, і буде збільшено суб-, с-, субвенцію службі державних місцевих автомобільних доріг Вінницької області Д П СМАТ. Це перерозподіл між видатками, які вже є в цьому. Е, Хочу довести до відома, що якщо вже сьогодні комісія і, можливо, до вівторка, коли буде сесія, буде ще розподіл інклюзивно, видатків на інклюзивно-ресурсний центр, бо ми теж передбачили півтора мільйона, а наша сума буде становити тільки дев'ятсот сімдесят дев'ять тисяч. То вони поки що немає наказу, ну, не доведено наказ, е, е, начальника Вінницької обласної е, військової адміністрації. Якщо він буде, можливо, до вівторка, то ми ще включимо це, щоб дозволили включити це питання, ще зрегулювати мені інс-, інс-, е, на інклюзивно-ресурсний центр. Все, в мене да.
Зрозуміло. Добре, дякую. Е, Переходимо до голосування. Чи, е, чи є запитання, вибачте, до Катерини Миколаївни?
Немає.
Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто за те, щоб питання номер два винести на сесію, прошу голосувати.
Грушовенко.
За.
Гончарук. Кутко за. Нікітюк відсутня. Три за. Питання виноситься.
Е, Переходимо до розгляду питання номер три про передачу майна військовим частинам. Е,
Це я коротенько, то, що у вас роздано є, е, поки, напевно, до сесії вряд ли там ще щось буде, бо якраз тільки йдуть аукціони. Може, може ще щось до вівторка відбудеться там по сроках, то ще може додається, тоді я оголошу на сесії. А от там то, що на даний час є, але ще, ще може щось додається.
Зрозуміло. Немає запитань.
Немає.
Переходимо до голосування. Хто за, прошу, прошу голосувати.
Глушовенко, Гончарук, Крупко за, Нікітюк відсутня.
За.
Три за. Один не голосував. Питання виноситься на сесію.
Переходимо до розгляду питання номер чотири. Про участь у двадцять шостому році Теплицької селищної громади в конкурсі «Безпечні стійкі громади».
Це теж коротко. Я, е, обласна рада, так як кожного року, цього року знову оголосила конкурс «Безпечні стійкі громади». Є різні напрямки. В основному напрямки зберігаються так, як і того року. Це безпека і обороноздатність, і в тому числі там є один з напрямків також реабілітація, турбота, ну, реабілітація військових.
Турбота називається.
О, того року ми подавали на конкурс чисто по безпеці, тобто придбанні обладнання для військових. Цього року пропонується на вас розгляд подати два проекти. По умовах обласного конкурсу на одну громаду, скажімо так, область співфінансує один мільйон. Можна в межах цього мільйона п'ятдесят на п'ятдесят фінансування. Тобто, якщо мільйон з області ми виграємо конкурс, то мільйон ще від нас треба буде передбачити.
Ну да.
Ми пропонуємо подати два проекти. На один проект на мільйон в цілому, тобто п'ятсот обласних, п'ятсот наших, так само на придбання майна для військових частин, військових формувань, то, що до нас буде звертатися. І один проект подати на також в межах мільйона, тобто п'ятсот область, п'ятсот наших, на придбання реабілітаційного обладнання і інші заходи стосовно створення
Добрий день.
стосовно створення в, в нашій лікарні, Теплицькій лікарні, можливості щодо реабілітації військових, які демобілізовуються і так далі.
Мгм.
Якщо ми це зробимо, крім того, планується в лікарні підвищення кваліфікації, перенавчення окремих фахівців по реабілітації. І тоді ми можемо вийти, лікарня може вийти на підписання пакету з ен зе ес у, Національною службою здоров'я, стосовно реабілітації в амбулаторних умовах. Приміщення, в принципі, планується, ми вчора з Борисом Олександровичем були, де в нас створено відділення сестринського догляду. О, там вже завершили ще другої частини ремонту, що ми в кінці минулого року виділяли гроші. Вони заверш-, завершили вже ремонт, там туалети, кімнати, і виходить фактично більша частина того крила, де в нас дом престарілих розширений. Поки немає направлень на цей сестринський догляд, воно фактично пустує, і в принципі я не думаю, що воно всі, всі ті кімнати буде заповнено, то одну-дві кімнати під цю, е, під цю реабілітацію ми зможемо виділити.
Там е, передбачається придбання обладнання і, крім того, там деякі питання по інклюзії, е, треба буде двері поміняти ще з одної сторони, щоб дев'яносто сантиметрів зробити, щоб там вільно проїжджали візки звідси від е, е, де швидка, де екстрена медична допомога, розширити двері і, в принципі, там одні або двоє дверей, можливо, ще й другі, вони широкі, але дуже старі. О, і обладнання, оце, що передбачається по цьому проекту.
І це ще я ж я вже хотіла лишитися ж розказувати Борису Олександровичу.
Да.
Е, дивіться, в нас для цього, нам для цього пакета вивчити не тільки реабілітологів. Значить, до першого жовтня е, ну, по реабілітації можуть працювати логопеди.
Угу.
Це ті, які працюють у е, школах.
В школі.
В школах.
А зараз е, вони хочуть з першого жовтня, щоб уже були е, терапе- терапевти мови і, ми, е, і мовлення.
Угу.
Тобто, які можуть працювати в закладах охорони здоров'я. Слухайте, ми, ну тако, я вже дивилася, хіба мені вже йти вчитися, бо в нас вже кожен, е, нема кого, це по-перше.
Вже нема кого направляти.
По-друге, вони хочуть, щоб прямо дев'ять місяців ми вчилися.
О.
То це ж онлайн вчилися, це не...
Е, Так, ні, щоб туди їздили, е, може, ваші логопеди е, захочуть, е, подивляться, може, в них якась є Т У по цій мові і мовлення.
Так.
Та й ми би могли б їх брати на півставки.
Ну, засвідчиться.
Але це е, от, і ще фізичні,
То там підходить освіта педагогічна?
ну якщо будуть курси, мова і мовлення, терапевт, да.
Ну давайте в робочому порядку тоді ще подивимося.
І ще е, вчителі фізкультури, я теж дивилася, що це інститут культури, фізична терапія, в них теж є курси.
Е, в нас вчиться е, цей, як його,
Чернега?
Чернега, да.
е, ні, не Чернега, а е, що з тренером по боротьбі. Е,
А, Рижий.
Да, рижий.
Рижий, це у Рижого, в нього спеціалізація фізична культура і реабілітація.
Да.
Федорів, Федір Юрценко.
О, може бути, да. То тоді я тако, е, е, да.
Е, ну він ще поки вчиться, да, я не пам'ятаю, який курс, він зараз тренером в спортшколі взяли, вроді третій вже в нього, чи четвертий, чи третій курс.
Третій.
Третій. О, але в нього спеціалізація фізична культура і реабілітація.
Я тако дам, які необхідні ці, може, ми би могли, да, да.
Да. Ну, от щось таке, да, треба буде вишиковувати, що ми все-таки вийшли на, на те, щоб хоча б
А той, а той хлопчина, що в бджільні працював, як, е, він же ще реабілітація в нього, він, фізк- він фізкультурником працював.
Хто це?
Але той оцей, як, Степанюк, да.
А, знаю, знаю, Степанюк.
В нього ж реабілітація, просто тоді його влаштували на фізкультуру, але це не його, він каже, в нього чиста робота, ну, професія реабілітація.
Все треба
Ну,
можна його запитати, бо
передивитися.
його теж
він не ходить.
Да.
запитаємо.
Заходьте, заходьте, да.
Доброго ранку.
Його можна запитати, бо він так з дітьми, ну, цей.
Я знаю.
Да? Я.
В принципі, в робочому режимі оце треба нам все по- повитягувати, де що в нас є, які кадри.
Е, Такого це реабілітація, а ще якби зробити кімнату психологічного розвантаження.
Да.
Це взагалі моя мечта. Ну тако навіть ви всі могли би приходити, там таке обладнання, просто сідаєш собі і думаєш ні о чому.
То, облад... то це обладнання треба придбати ще, так?
Да, да, це все.
О,
Ну, от.
Крім отого реабілітаційного, так само і для захисників.
то, то це дуже добре, бо там можна буде дописати. Угу.
Ми там теж включимо туди.
Бо в описовій частині я
Ну дивіться, це ж
Да, да,
пишу іменно психологічне розвантаження.
е, ще треба це, ж, е, це ми зараз приймаємо про участь, проект ми
Да.
Да, виграти.
маємо подати до п'ятого числа. У нас є час оце все ще добре
Да.
да, да,
І в наш бюджет дозволяє поки місь додати ще інші
опрацювати і описати. Да.
Ні, то якщо
е, обладнання.
да.
дивіться, ми можемо скоригувати е, нашу суму
Да.
Ні, там у тих вимогах є пункт, оце сенсорне.
трошки більше.
Е, ну, там можна
Да, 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 да,
Ну, а ці
включати і
ми
чуєте, а оця соляна, соляна, соляна оці є, там теж в цих пунктах.
дітей, але ну, ну можна, але це вже
Вона дорога ця?
То вже то
дуже.
Це дорого, так? Да?
обладнання, да, то там соляна кімната, то
В неділі зберемося вже
Да,
холодильні
такому
да, да.
да.
установки і це все, да.
подумаємо, що це.
Да.
Ну там
Розпилювання то
Це в кого там оці лунки, оце все.
ще трошки бюджет наш резерв дозволяє ще додати. Так що я думаю, можемо ми і на це е,
Ну це все добре, да, добре
Да,
зробити просто ще один е, захід на це.
пропрацювати і все.
Е, Відносно питання номер чотири обговорення закінчили.
да, все, голос
Ні в кого немає доповнення.
Немає.
Переходимо до голосування.
Грушовенко, Гончарук.
За.
за.
Курко за.
Да.
Три за. Питання виноситься на сесію.
Добрий день.
Е, Переходимо до розгляду питання номер п'ять про подання запиту про виділення коштів з обласного фонду навколишнього природнього середовища.
Це я розкажу.
Так.
Ми подаємо до обласної, також до обласної ради е, запит на виділення коштів з обласного фонду ком- навколишнього природного середовища. По цьому конкурсу ми раніше теж працювали з цим конкурсом, він відновився в цьому році. Е, об'єкт, який ми працювали, це очисні по Івана Франка, це сміттєвоз, який сьогодні їздить, о, це баки е, сміттєві. Оце ми придбавали через цей конкурс. Це обласний екологічний конкурс. В цьому році ми пропонуємо також е, взяти участь і пропонуємо таке рішення стосовно цього конкурсу. Е, Значить, е, мета цього конкурсу, е, нашої участі – це придбання сміттєвоза, нового сміттєвоза. І для цього ми виділяємо, просимо співфінансувати е, півтора мільйони. Там е, е, за умовами конкурсу е, наше співфінансування має бути не менше п'ятнадцяти відсотків. Але ми наче так думаємо, якщо ми трошки більше виділимо, то, можливо, нам е, дадуть е, більше, більше шансів нам виграти в цьому конкурсі.
Більше шансів виграти.
Тому це така ідея цього конкурсу, наша ідея, і ми хочемо подати її на в цьому році.
Зрозуміло. Чи є?
Цей автомобіль, що у нас є, він тоді купувався вже беушний, вісім років назад, на беушній рамі.
Угу.
Ну він то їздить, але він вже так їздить. Навіть баків нема сенсу купляти нових, тому що вони не встигають ці баки, які є.
Просто не встигає
Не буде чим
Да.
територія.
вивозити.
Через те, якщо нам вдасться, то тоді можна буде докупити баків і по селах ще збільшити, ну,
Бо
Угу.
якщо це відбудеться.
Бо тепло
тоді ми цей сміттєвоз придбавали, коли йшли на конкурс, то тоді було тільки в межах Теплика. В межах Теплика він встигав і все нормально було.
Да. Да.
А коли вже відбулося об'єднання, то да, це було в шістнадцятому році.
А це було вісім чи більше років тому. О, о, то це вже десять, дев'ять років.
От. А коли вже відбулося об'єднання, звичайно, він не встигає і треба, є така потреба в ще одному спеціалісті.
Зрозуміло. Е, Чи є запитання і пропозиції <clears throat> по питанню номер п'ять? Немає.
Немає.
Переходимо до голосування.
Грушовенко, Гончар, Курко за.
За.
Е, Три за, один не голосував. Питання виноситься на сесію.
Питання з засідання комісії е, вичерпалось. В кого є які доповнення, зауваження?
Щоб усі ходили на сесію.
Так,
Ой, ми дуже, ми
Таке вже прохання,
давайте.
дуже це хочемо.
що це вообще капець.
Ну, взагалі, якась, мені здається, що це відповідальність людей вже.
Всі зайняті, тільки ми з Красиленком нічого не робимо. Ходимо. Ну, якось так, да.
Через те, що, ну,
Може, це питання ще раз на сесії підняти. Ми вчора просто до кожного телефонували і просили, і виходить, що
після сесії, після сесії я з деякими депутатами розмовляв, питав, чого, які причини можуть бути, може вам піти якось на зустріч. Ну, Покропивний сказав мені, що е, мені казали, на комісію можеш не йти, якщо край треба буде, то цей, то ми тоді тобі позвонимо. То, ну, мені здається, просто, ну, можливо, він придумав, але тут е, дати, дати людям, депутатам е, можливість реалізувати свої депутатські повноваження.
такого ми не казали.
Ходити на комісії, ходити на сесії, ну, і е, бути активними через те, що, е, ну, <clears throat> в цьому ж і е, нас...
Я ісходна ходити на дев'ять годин вечора, якщо це всі прийдуть.
Так, я...
Якщо вони зайняті днем, давайте будемо на вечір.
А я вже казала, що
Раз на місяць.
Пропонуєте на вечір збирати?
субота, неділя є.
Да.
Якщо не виходить в робочі дні, то що робити?
Ну, слухайте, ну якось так це.
Все одно ж треба його, його треба провести.
Ну, питав Ларису Йосипівну, вона каже, що в неї уроки, е, і на пів одинадцятого в неї виходить. То, ну, якщо я згоден на пів одинадцятого, щоб сесія починалася не на десять, ну, мені здається, що працівники бюджетної сфери їх мають е, якби <clears throat> звільнити від...
Але щоб явка була.
Е,
Ні, то вона ж не пропускає Ларису Йосипівну.
Ні, з Ларисою Йосипівною ми ще раз проговоримо, щоб вона не, не запізнювалася, бо вже п'ятнадцять
ну так, але попередня
Запізнюється, але
хвилин.
сесія, попередня
приходить.
Да.
сесія були гості в нас, були волонтери, були з іншої громади, і вони півгодини чекають, коли в нас збереться кворум, через те, що мені, ну, я вже там звик, що мене, ну, якби це теж своя трошки якась образа, що я вже є, чекаю, а других ще немає.
Некрасиво, да.
Ну, всяке буває з людьми. Ну, коли є гості, коли є інші люди, то це не, неповага до них.
А ще це при тих гостях почали говорити, та розказує, ті говорять, бо не бачилися три дні.
Ну, да, і ну, то вже таке там, да, ну, вже процес, але ж, <clears throat> ну, якби це неповага, мені здається.
Ну, як-то так. Ну, я не знаю.
І, ну, потрібно це питання через регламентну комісію, чи як обговорити якимось чином, щоб Депутати відійдуть.
Ну, ще поспілкуємося вівторок. Ми ще в понеділок так само про, проаналізуємо всіх, наче попередньо на вівторок має бути.
Ну так. Да. Ну, не виходить.
Бо там е, кілька депутатів таких, що зараз немає в п'ятницю, їх нема фізично в Теплику, ну в ці дні, о, наче з неділі будуть. Є такі, що цей. О, ну, я думаю, що повинні на вівторок ми набрати кворум.
Людмили Іванівни не вийшло там, чи в Надії е, Васильівни написали заяви, е, якось там вже буде другий депутат. Ну, більшість людей свідомі, більшість. Чи є ще якісь е, запитання, пропозиції?
Немає.
Немає. Тоді засідання сесії.
Дивіться,
Дякую.